Триває медійний поступ для журналістів, і провідні фахівці медіагалузі та економіки знайомлять з новітніми тенденціями та специфікою журналістської роботи у цих сферах.
У нас вже проходила лекція українського економіста Андрія Новака «Як врятувати українську економіку», така була і тема. Проходив тренінг з представниками Чернігівського офісу реформ про децентралізацію, економічні аспекти. Також ще один тренінг провів директор департаменту Андрій Подорван і я. Мова йшла про взаємовідносини між владою і незалежними ЗМІ, про те, як протидіяти або уникнути впливу маніпуляцій. І ми трохи торкнулися питання покриття телемовлення на Чернігівщині.
Тренінги були корисними. Я думаю, що зараз не так багато дається інформації журналістам саме з економічної тематики, і ці тренера, які приїздять до Чернігова і дають можливість журналістам, особливо журналістам з районних центрів, так, отримати з перших джерел простими реченнями, простими словами такі, можливо, складні речі, як бюджетотворення, як децентралізація, що це таке, з чим його їдять.
17 журналістів, серед яких є і початківці з досвідом, з обласних та районних видань навчаються якісній журналістиці, яка поєднує економічну освіченість, навички аналітичного підходу та вміння зважено та аргументовано оцінювати інформацію. І в кінцевому результаті тримати владу на короткому повідку, як вважає Валерій Калниш.
Нас на самом деле осталось очень мало, потому что деловая журналистика, она, в общем-то, умерла. Как всегда, будет какое-нибудь второе рождение. Я помню там 2005-2006 год, когда у нас в стране было, по-моему, 4 деловых издания. 4! В стране, где, скажем так, рынок акций упирается в 5 фишек. Они же голубые фишки, да, там Мотор Сич и там прочее, прочее. То есть есть 5 компаний, которые могут котироваться на рынках, да. В стране, где был не развит там банковский рынок, где большую часть представляли какие-то банки со странной репутацией, в стране, где сырьевая промышленность и вообще сырье была главным источником дохода, и где перерабатывающая промышленность и производство готовой продукции, ну, в общем, это так, процентов 15-20. И вот было 4 деловых издания. Потом они все умерли. Ну, вообще все. Сейчас нет ни одной печатной газеты, которая бы этим делом занималась.
Колись знову все почнеться з нуля, і нові журналісти вважатимуть, що саме вони є першопрохідцями. Допомогти уникнути помилок і навчити дізнаватися, думати, аналізувати і водночас тим удосконалювати навички у загальнокорисних для журналістської діяльності царинах і покликаний цей тренінг. Він триватиме до нового року.